Останнім часом в Київському національному університеті технологій та дизайну відбуваються кричущі порушення, що стосуються організації освітнього процесу, трудового законодавства та інших питань. Ректором Грищенком Іваном Михайловичем особисто приймаються рішення, що прямо суперечать діючому законодавству в галузі освіти, науки та нормативній документації Міністерства освіти та науки України. Причому будь-які зауваження чи критика з боку трудового колективу не враховуються. За останні роки в КНУТД набула негативних наслідків нищівна кадрова політика. Було звільнено багато висококваліфікованих викладачів, які успішно працюють в інших навчальних закладах. Серед них 6 завідувачів кафедр. В результаті звільнення керівників наукових шкіл та завідувачів кафедрами було зруйновано цілі колективи кафедр. Така політика призводить до руйнівних наслідків у якісному складі науково-педагогічного персоналу, що обумовлює зниження якості підготовки фахівців та соціально-психологічного напруження в університеті. Те, що останнім часом відбувається в університеті, можна охарактеризувати одним словом – феодалізм. Постійне скорочення науково-педагогічного персоналу на тлі збільшення навантаження викладачів вже призвело до того, що, судячи зі штатного розпису, освіта стала вже не основним, а другорядним напрямком діяльності університету. Постійно змінюються навчальні плани і програми, але не для того, щоб вищий навчальний заклад міг конкурувати з іншими університетами, а тільки для скорочення кількості годин викладання предметів. Причому ректор особисто змінює назви кафедр і факультетів, назви навчальних дисциплін та кількість годин їх викладання, зокрема хімії, економіки, дизайну тощо, де знаходить відображення його уявлення про освітній процес, згідно з яким викладачів взагалі не повинно бути. Ідеї псевдоекономії коштів постійно впроваджуються і розвиваються. Навчальні корпуси в зимовий період не опалюються. Ущільнення освітнього процесу доходить до того, що кількість аудиторних занять за наказом ректора складає 20-30% від загального навантаження. Все інше – це самостійне опрацювання. Студенти навчаються тільки 4-5 місяців на рік. Все це призводить до того, що освіта, здобута в таких умовах, може стати неконкурентною і взагалі непотрібною на ринку праці. За лютий місяць ректором було прийнято та введено в дію ряд наказів, які повністю суперечать діючому законодавству та нормативним актам МОН. Так, 18 лютого прийнято наказ про перенайменування юридичного факультету та утворення кафедр. Насправді, деякі пункти цього наказу регламентують проведення реорганізації кафедр та факультетів, задіяних в освітньому процесі без попереднього розгляду вченою радою КНУТД, та навіть не в канікулярний період, а посеред семестру.
Цікавим є відношення ректора до трудового законодавства, а також до закону України про вищу освіту, який регламентує обрання співробітників на свої посади. Так, посада одного із завідувачів кафедри, яка була реорганізована, якимось чином перетворилася із посади завідувача кафедри в посаду доцента без обрання і без всіх процедур конкурсу. Цікавим також є рішення ректора об'явити конкурс і провести процедуру обрання за конкурсом своїх людей на посади декана новоствореного факультету і ряду завідувачів кафедри. Із порушенням була проведена процедура, про що було заявлено на засіданнях факультету, на засіданнях кафедр та на засіданнях вченої ради.
Термін пройшов.
Місячний термін пройшов, ми маємо право обирати, да?
Да. Ні, ви не мали права оголосити, не було вакантної посади. Був діючий завідуючий кафедрою з контрактом на 5 років. Будь ласка, Вікторія Валентиновна, у неї ще контракту 5 років. Кафедра була менеджменту сфери послуг. Ви об'явили, ну, ви, вибач, я являюсь до вас як до керівництва. Я не знаю, як там у вас. Ви об'явили на посаду, якої не існувало. Це є порушення. Тобто спочатку повинна з'явитися вакантна посада, да? А вона з'явилася там, якщо послідкувати пізніше. Потім ми оголошуємо на неї конкурс. І проходить місячний термін.
Якщо там є які порушення, то ми виправимо це і проведемо тоді, коли це буде по закону.
Ні, дивіться, їх виправити так не можна. Треба скасувати конкурс, а дати нову об'яву.
Ми знаємо, як виправити.
Ну, виправити це сьогодні.
Ми знаємо, як виправити.
Ні, ну знаю, якщо ви знаєте.
Якщо порушення були, то ми їх виправимо. Якщо не було порушень, то ми сьогодні проведемо засідання.
Валерій Васильович, ви знаєте, але порушення є.
І вже через годину ситуацію нібито виправлено.
Я готовий відповідати на ваші запитання, так?
17.
Ну, тоді давайте по порядку.
В смысле?
І так, ні, все в порядку.
Я не зовсім.
Значить, дійсно, ви показали мені ксерокопію цієї газети «Освіта», в якій написано да.
Да.
Значить, якщо б ви були уважні, то це тижневик.
Да.
І друкується тут інформація, яка поступає з 17 по 24 число.
Ні.
Ну, що значить ні?
Ні, він виходить 17-го. А оскільки він тижневий, то записано, оскільки він інші дні не виходить, він друкується з 17 по 24. Але не можна друкувати, тобто ви не можете подати в тижневник після 17 числа.
Я зараз вам розкажу.
Проректор, яка була головою конкурсної комісії, була усунена з посади для того, щоб реалізувати усі ці порушення.
Я хочу звернути увагу шановних колег і членів вченої ради, що дані кафедри утворені і даний факультет 18 лютого наказом ректора 2016 року. Конкурс зафіксовано, що конкурс закінчився 17 березня 2016 року. Таким чином, іде порушення Закону України про вищу освіту, стаття 55, що конкурс має відбуватися на протязі місяця.
А також положення про обрання та прийняття на роботу науково-педагогічних працівників, пункт 1.2, термін дії конкурсу до 2 місяців, термін подачі заяв до 1 місяця з моменту оголошення.
Те, що стосується оголошення у газеті «Освіта» тижневику. Наказ був підписаний до оголошення на конкурс на вакантні посади 23 лютого. І подано у тижневик 23 лютого.
Отже, постає питання, яким чином конкурс завершився 17 березня. На вченій раді заявляла про всі ці порушення, але реакція ректора була наступною.
Порушень у нас бути не може. У нас є юридична служба, у нас є кадрова служба, є вчений секретар, і ми цього не допустимо.
У 2013 році ректор починає скорочувати кількість дисциплін, що викладаються в університеті. Так запроваджено практику особистого розгляду ректором переліку дисциплін, закріплених за кафедрами, не враховуючи вимоги навчального процесу. Навантаження не є критерієм узгодження кількості посадових одиниць науково-педагогічного персоналу. Так, у 2013 році було введено в дію ряд наказів ректора, певні пункти яких повністю порушують наказ Міністерства освіти та науки України номер 450. Реальне навантаження багатьох викладачів було збільшено до 1200-1400 годин на рік, а по деяким кафедрам до 2000 годин на рік. При розрахунку навантаження взагалі виключена норма необхідності дотримання ліцензійних вимог, не більше 5 дисциплін на одного викладача. Організувати виконання навчальних планів стало взагалі неможливо, оскільки кожен рік змінюється перелік дисциплін, скорочення по різним напрямам і спеціальностям відбувається на розсуд одного фахівця – ректора. На вимогу ректора загальна кількість аудиторних занять у студентів не повинна перевищувати 30% для студентів денної форми навчання, а за окремими напрямами 20%. Незрозумілою є ситуація, яка склалася із приєднанням Державного вищого навчального закладу Міжгалузева академія управління. Зі слів виконуючого обов'язки ректора Міжгалузевої академії управління, стало відомо, що представники комісії з реорганізації та працівники не були попереджені про зміну строків подання вимог. Було відмовлено у прийнятті бухгалтерської документації. Архів не прийнято належним чином та не взято на облік до архіву університету. Реорганізація Державного вищого навчального закладу Міжгалузева академія управління відбулася формально. По факту був приєднаний тільки юридичний факультет, на підставі чого значна кількість студентів відмовилась від подальшого навчання у зв'язку із специфікою напрямку підготовки КНУТД. Пройшло вже більше місяця, ми так і не отримали відповіді від Міністерства освіти та науки України. Зате у ректора Грищенка Івана Михайловича з'явився повний перелік людей, які підписалися під колективною заявою.
Підписалося, я знаю, скільки поіменно, всі вони відомі.
Після цього з боку ректора почалися репресії до усіх людей зі списку. Ректор університету використовує вчену раду як інструмент репресій. Деякі члени вченої ради виступали з осудженням ситуації, не знаючи проблеми.
Я знаю значно менше, ніж ви, тому що я не володію деталями. Я просто знаю деякі деталі, пов'язані з тим, що є лист.
Яскравим прикладом боротьби ректора з професорсько-викладацьким складом є офіційне внутрішньоуніверситетське листування. Це така особлива форма комунікації, при якій згори кидається папірець, на який потрібно надавати відповідь, не зважаючи на його безглуздість. А при наданні вмотивованої відповіді виявляється, що посадові особи університету не тільки не відповідають, а й не беруть дані відповіді до уваги. Пік репресій припав на період закінчення ревізії університету Державною фінансовою інспекцією. Саме тоді ректор активно створює суспільну думку про те, що 90% порушень стосуються освітнього процесу. Призначаються ті, хто будуть цапами-відбувайлами, проректор з освітнього напрямку та декан. Фабрикуються акти про надумані порушення та роздаються догани. Проректора взагалі звільняють. Тобто винуваті у всіх проблемах знайдені. Але цікавим є наступний момент. 5 квітня 2016 року з'являється наказ номер 68 про план заходів по усуненню порушень та недоліків, виявлених ревізією Держфінінспекції. У даному плані, що складається з 15 пунктів, досить скромно, нібито між іншим, під пунктом 14 зазначається наступне: здійснити вичерпні заходи щодо стягнення недоотриманої орендної плати за користування приміщеннями університету ТОВ «Кіот-1» на суму 3 мільйона 128 тисяч гривень. Справа в тому, що за оренду у державних установах опікується фонд держмайна. Відповідно, кошти недоотримувала держава. А тоді виникає питання, якщо держава не отримала ці кошти, то хто ж їх отримав? Складається враження, що увага працівників університету свідомо відволікається від суттєвих порушень. Фокус переноситься на ворогів народу, а значні порушення ректора приховуються. Принципова позиція ректора університету Грищенка Івана Михайловича щодо кадрової політики викладена ним у його ж статті на тему «Дослідження практики матеріального забезпечення і підвищення суспільного статусу вищого навчального закладу», яку він надрукував у віснику КНУТД номер 6 за 2015 рік. Ректор чітко висловив, що для нього головне не академічні свободи чи академічні можливості, професійний рівень викладачів, а лише фінансові умови, комерційне замовлення і право на суб'єктивну думку керівника, тобто його особисте рішення.
Іван Михайлович, тут ваша провина в чому є? Ви ж на вченій раді всі ідеологію провели наступне. Кожна кафедра повинна заробляти гроші. І факультет економічний проявив ініціативу, вони стали заробляти гроші. Ви відповідаєте за те, що ви зробили. А тепер ви хочете цю особисту відповідальність, як перша особа нашого університету, розповсюдити на нашу вчену раду.
Зважаючи на системні порушення ректором чинного законодавства та нормативних документів МОН України, розуміємо, що ситуація вимагає негайного втручання з боку Міністерства освіти та науки України, відповідних комітетів та відомств. Колектив Київського національного університету технологій та дизайну просить повернути ситуацію в правове поле.